Сили оборони України знищили техніку та живу силу на острові Зміїний. Вдруге за тиждень українські військові завдали удару по окупантах на острові Зміїний. Про це повідомляє оперативне командування «Південь» у Фейсбук. Знищено три зенітно-ракетних комплекси «Стріла десять» та машину зв'язку, серверну з телекомунікаційним обладнанням. Також знищили живу силу ворога. Додатково світ став чистішим на сорок два рашисти. Підрахували в оперативному командуванні «Південь». Крім того, в командуванні повідомили, що знищили ворожу станцію радіоелектронної боротьби «Реппелент один». Станція радіоелектронної боротьби «Репелент» розроблена російським науково-технічним центром радіоелектронної боротьби. Його призначення – подавлення роботи безпілотних літальних апаратів на відстані до тридцяти кілометрів. Монтується на шасі МАЗ чи КАМАЗ в залежності від побажання замовника. Але в даному випадку замовником виявилися Збройні сили України, які наказали ворожому комплексу урочистим маршем йти слідом за крейсером «Москва». Дякую за перегляд.